Ви можете знати моє ім'я, та вам невідома легенда. Я захищаю невинних.
Ми йому завдячуємо всім.
Я хоробрий, благородний, я борюся за правду. Ніщо не заважає мені. О!
Цього року.
Бандити-убивці відкрили стародавню силу. З нею вони можуть знищити землю.
Коте, ти врятуєш нас? Часу лишилося мало.
Я це зроблю.
Кіт.
Хитун Олександр Бовтун.
Разом з нею. Це кицька м'яколапка.
Я тебе обкраду, а ти й не здогадаєшся.
Це неслухняна кицька.
Коли світ у небезпеці, лише один герой.
Давай, коте!
Не побоїться
Святі Бурітос.
взути такі великі чоботи.
У тебе зависокі підбори, як для мужика.
9 життів.
Схопити! Уявляєш, що роблять з яйцем у в'язниці? Скажу чесно, краще бути яєшнею.
Одна доля.
Моє ім'я стане легендою.
DreamWorks презентує «Кіт у чоботях».